Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Як бачите, півфабрикати дуже збільшилися, тож пора їх випікати. Нагріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів і випікаємо булочки двадцять хвилин. До речі, у духовці вони значно піднімаються. Булочки готові, вкриті золотавою скоринкою і неймовірно пахнуть. Відчувається, що зараз осінь. Гарбузові аромати щедро наповняють мою квартиру. Зараз відділимо булочки одну від одної, і я вам покажу, які вони всередині. А зараз скуштуємо. Вони